Майдан майданом, а наповнення держбюджету за планом. Жодних тенденцій щодо зменшення надходжень у зв'язку із масовими мітингами в країні, кажуть в управлінні міндоходів в області, немає. Якщо у листопаді до державної казни вдалося мобілізувати двісті мільйонів гривень, то у грудні вже є тенденція до ста дев'яноста п'яти мільйонів, і це ще до подання декларацій. Тому цей місяць, прогнозують міндоходівців, буде навіть продуктивнішим.
У листопаді до бюджету пенсійного фонду було забезпечено двісті сімдесят дев'ять мільйонів. На грудень ми мінімально очікуємо величину десь близько триста двадцять мільйонів. Хоча свідомо розумію і е, ніхто не скриває того, що процеси в економіці, на жаль, відбуваються поки що складні. <clears throat> В області є падіння обсягу промислового виробництва в жовтні порівняно з попереднім місяцям приблизно шість відсоткових пунктів. Тому це, це до певної міри вплинуло на наповнення казни. Це до певної міри, але, власне, не мітинги, а скорочення обсягу промислового виробництва.
Однак не все так радісно. Є проблеми, каже Віктор Рахміль, з акцизним податком. Зменшилися обсяги виробництва на обох місцевих заводах-виробниках підакцизної продукції. Тут жорстка конкуренція на ринку. Загалом в поточному році зроблено багато і найпродуктивнішими були програми, пов'язані з налагодженням партнерських стосунків із платниками, зокрема зменшення документальних перевірок, ряд електронних сервісів. В наступному році, як то кажуть, якихось революційних змін в управлінні міндоходів в області не буде, однак вдосконалення системи адміністрування та електронні ноу-хау таки варто очікувати.
Переконаний в тому, що ми наступного року перейдемо до електронної перевірки камеральної, тобто без участі працівника, платника податків, без, за допомогою тої інформації, яка є в нас в електронних базах даних.
Крім того, в новому році продовжено мораторій на перевірки малого та середнього бізнесу.